Доброго вечорочка. Прийшла я з теплиці тільки що. Фу, гаряче. На дворі холодно, в теплиці капець. Нічого ще не помила, бачите, як зірвала, стіг положила на кубку, помила, сполоснула там у відрі баклажани. Це я зірвала перші баклажани, бо дуже хочу зробити на планчі таку смакоту свіженькі. І оце хочу показати цей перець. Я дуже багато сортів, ви знаєте, посадила в теплиці перцю. Оцього я не купувала насіння. Це в Епіцентрі я купую. Знаю, що там нема підробок. Намальований якийсь такий перець супер-пупер еф один, і гляньте, що виросло. Оце я їх зірвала з одного куща, вони вже спіленькі. Трошки колір не передається, вони такі жовті-жовті. От. Але ж, слухайте, оце вирощувала з січня місяця під лампами, поливала, переживала за нього. Гляньте, що виросло. Ну, капець. Ну, нічого. Буду робити на планчі, так само, як оце. О. В них е, я купувала, щоб вони були такі всі кубовидні, щоб були товстостінні, щоб добренькі були. Ну, таке, то, ви ж всі знаєте, що тут о стіночки є тоненькі. Зараз я це все перемию. Я дуже хотіла баклажан вже, то вирвала оці перші. Перші, вони ж, знаєте, саме смачні. Баклажани в мене є різні, і білі сіяла, але щось поки що теж я тих білих не замічаю. <laughs> Довгі є такі, ну різні, різні, теж багато сортів вже ж я сіяла. А оце зірвала вершечки з укропу. Зараз помию огірочки, може зроблю м- малосольні. А це посушила лаванду, колір теж не передається, дайте на таку якось подушечку зроблю. Мені підказала Іра Кліщ. Дякую вам, Ірочка. От, бачите, отакі уже почався урожай. Може, він уже у всіх є, а просто в мене почався вже такі емоції. І ви знаєте, я з'їла одну помідору в теплиці. Не донесла, щоб показати. Не донесла, жовта помідорка. От, е, несла, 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 потім раз витерла і поїла. Ой, отаке. Отака красота, так мені здається. От, бажаю, щоб у вас у всіх такий був, кого немає, щоб був такий урожай. Перцю в мене буде в цьому році ого-го багато. Ота капія, що я сіяла, я її посадила на двір. Ота, що е, в Велмарті купувала, перчинки такі довгенькі. Я її посадила на двір. Мороз її трошки бабахнув, хоч і накривала. Але зараз, слухайте, по... все повідростало і цвіте. Цвіте гарненько, цвіте. Там чотири кущики помідор, то там, слухайте, більше цвіту, чим е, листя.
І щось я вичитала, що як це їх сорт, що не можна їх, ну, не треба їх, не бажано пасинкувати. То я думаю, що будуть маленькі помідорки, якщо не пасинкувати, ну їх багато. То сливочка, їх дуже-дуже-дуже багато на кущі. Отаке. Дивіться, приготувала, ще вчора дістала дві отаких, два такі горшечки. У мене їх є вроді би шість чи вісім. От щось хочу таке придумати, зробити смачненьке в горшечках. Щось таке, ну не знаю, щось таке смачне-смачне. І перчик є, і можна навіть і баклажани піти вирвати ще сюди, без картоплі, з морквою, з цибулькою, з часничком, ну і, звичайно, з м'яском. Я такий м'ясоїд, слухайте. Сьогодні мені написали у Ютубі, да. Написали. На, Наталя написала, я так вам завидую, ви хрумаєте огірочками. Скоро й ви будете, ви гляньте. Тільки лікуйтеся, бо і не переробляй, Наташа, не переробляйся, так не можна. Я по собі говорю. В тебе помічників багато, трошки розподіліть роботу. Он дівчата сьогодні, сьогодні дивилася відео, де ти командир <laughs> з самого ранку. Глянь, як всі. А маленький який. Іванко, який молодець в тебе. От ото вже діти хороші. Дай Бог, щоб в них все було добренько і щоб ти вилічила свою спину. Я надіюсь, що чоловік уже приїхав з аптеки. Ой, я то мушу все сама. Я сьогодні їздила, здавала аналізи. Вчора я зробила, забрала повторного М Р Т аналізи. Ні, опис. Як зробила, мені зразу дали ту фотографію і дали мені флешку. На попередньому тиждень назад мені дали фотографію, диск і описування. А тут флешка, фотографія і описування вже я забрала вчора. І прямо поїхала знов до лікаря. Він каже, якщо ви мене будете слухатися, якщо ви будете ходити на милицях, мене дуже, коротше говоря, я падала, падала і допадалась. Розбила в кістці е, мозок, кіс, ко, як нам правильно сказати, костний мозг побила. Уявляєте, як це треба впасти? У мене була чорна нога. І то я падала не раз, оце тоді, як хату строїла. Да й дома, як приїхала, теж два рази так бабехнулась, бо ж треба все швидко, а одна, знаєте. Коротше говоря, довго розказувати не буду. Він сказав, даєте мені слово, що ви будете на костилях, розгрузіть повністю цю ногу.
Я вам виписую ліки. Там якесь таке лікування є, якась кислота, що вона, це таблетка, як її випиваєш, вона в коридорі, у цьому, в залі на столі, то не хочу, бачите, тут є, тут он вітамін стоїть, там деякі ще, але не хочу вже зараз йти, розгружаю ногу. То ця кислота, як випивається вранці на голодний шлунок, не можна не сідати, не лежати, треба ворушитися, ходити, відходити цих півгодини. От, якісь такі таблетки. І вона йде прямо на кістку. Мене не колінний суглоб, а мене через те, що розбитий мозг, мене зіпсувалася кістка, яка йде на бедро вверх, і кістка, яка йде туди вниз до п'яти. Уявіть, це ж треба так упасти. А болік – це капець. Нічого не допомагає. Я йому дала слово, що я буду ходити на милицях. Я їх купила, я на них не вмію навіть шага ступити. Тільки що пішла в теплицю, трохи зілля повиривала, оце трошки зібрала. Хотіла ще піти, бачите, мене вже переродила клубничка, полуничка. Зараз треба її майже все листя обрізати, бо вже виходить нове листя, новий цвіт, на слідуючий урожай. Мені треба по максимуму обрізати листя, обрізати оті гілочки, де було зараз урожай, обробити масаєм і світчем. Масай – це від кліща, свіч від, від цього сірої гнилі. Бо зараз така погода, то бачу, десь появляється потрошки. І все, і щоб вона росла далі. Ну і як це все діло зробити? Ой, не знаю. І ще й зятя дома нема. Він відсутній, в Рівне відсутній. Буду сама робити. О, бачите, яка в мене розумна. Написала мені, я хотіла каву зробити, вона написала, е, що промивка, машинка, бачите, то я підставила кружку. От, тут уже пише, бачите, заберіть, заберу. І натисніть на цю штуку. Ой. Спорожніть резерв для води і поставте фільтр. Налийте воду до максимуму і далі буде промивати. Ну, зараз хай почекай. <laughs> Отака в мене хитра машинка. А як поставлю молоко, щоб робити лате, вона пише, ви впевнені, що молоко свіже. Уявляєте? Отаке. Так що я лікуюся, два місяці він мені дав лікування. От. Операцію поки що відложуємо, бо як він подивився прошле М Р Т, сказав, Прямо срочно і прямо бігом. От. Але каже, ще пошлю на самий новий апарат двадцять першого року випуску, Ем Ер Те. От. І вчора каже, мені тут воно все є, але видно більше. От. Давайте спробуємо лікуватися. То не знаю. Це ж не м'які тканини, це кістка. Як воно має, бідне, лікуватися? Вже молюся Богу день і ніч, слухайте. Це треба такого набратися мені. Коротше говоря, зараз вона мені про урожай говорю. Але так на душі болить, то хочеться з кимось навіть розказати комусь. Тому що дуже важко, живу сама. Всі виїхали. Отаке. Ну як, сестра біля мене, але ж в неї свої заботи, у її навіть нема часу і мені позвонить. Вчора бачила сестрину невістку, вона мене розпитала, що, як. Оце вона мене оставалась, як я їздила в Іспанію. О, дочка кричить, їдь в Іспанію, прям верещить, тут все безкоштовно в тебе. А як я з такою ногою доїду сорок вісім годин? І ще й автобус двохповерховий по тих цих. Оце отак мені болить, уявіть, що навіть в автобус не зайду. Добренько, на цьому всьому закінчую відео. Всім вам бажаю здоров'я, бережіть його, лікуйтеся, не запускайте, не будьте такі, як я. Я як цю хату будувала, Боже, коли ж я робила так тяжко, я жила в місті, поїхала, робила по двадцять дві години, я не мала сили. У мене було там дві подружки, дві сестри, болгарки. Вони мені допомагали і мову вчити. Вони кажуть, Надя, як ти так можеш? Я дві таблетки ібупрофена рано, дві таблетки вечором, дві таблетки, ні, дві таблетки в обід, а потім дві вечором. Вони кажуть, то ж ти ж угробиш свій організм. Ні, у мене стройка, нафіга вона, вибачте, за це є, за слово була мені, що мені в голову прийшло цю хату построїть. Ну і тепер огрібаю те, що заробила. Таке, добренько, бережіть здоров'я, я вас прошу. Де що заболіло, зразу лікуйте, не витягуйте у великий ящик далекий, тому що це погані наслідки. Бажаю здоров'ячка, бажаю добра вам, вашим родинам, ну і миру всій Україні, всім нам миру. Пишіть коментарі, які урожаї я виростила. Похваліть мене, о, я шуткую. Я така рада, знаєте, піду тут, а помідор скільки нав'язалось, хай ну я потім покажу. Це всі помідори у мене від Раїси Євтушенко. Велике їй дякую. Хочу, щоб там, там одна вже спіє, жовта якась, така здорова, здорова. Одну я з'їла, не видержала, а одна така вже майже, майже, майже.
От. Думаю, що я пообрізаю всі вершки, щоб вони не перли вверх, хай дозрівають. Там є такі помідори, такі кущі, що там, мабуть, по кілограмів три, якщо не більше помідор є зелених, може, вони ще підростуть. Дуже їх підливаю зараз. От. Ну, побачимо, поживемо. Тут он ходить не можу. Костилі в хаті стоять, Боже. Добренько, дякую вам за все. Пишіть коментарі, підписуйтеся. Я вам всім вдячна, дуже вдячна. На цьому все. До слідуючого відео.